День в історії.
Угу.
Їхні матчі чекають мільйони, мільярди шанувальників по всьому світі. Ну а власне цей вид спорту вважається найпопулярнішим серед усіх.
Угу.
Мова, звичайно ж, про футбол. Сьогодні відзначають його Всесвітній день. Цей вид спорту має багатовікову історію і, звісно ж, мав свій вплив і на суспільно-політичний контекст.
То правда. Ну от, наприклад, перед Другою світовою війною Італія під керівництвом Муссоліні використовувала чемпіонати світу з футболу як елемент для поширення ідеології фашизму. Але водночас матчі з футболу допомагали покращити дипломатичні відносини між країнами. Який ще вплив на історію світу мав цей вид спорту? Давайте дивитись разом.
Футбольний матч, що спричинив війну, йдеться про швидкоплинний збройний конфлікт між Гондурасом та Сальвадором, що тривав 6 днів. Передумови війни між двома країнами з'явилися ще у 19 сторіччі через визначення кордону. Однак ескалація конфлікту розпочалась за 2 роки перед проведенням злощасного матчу. Річ у тім, що наприкінці 60-х років ХХ століття Гондурас відчував значні економічні та політичні проблеми, а винними у цьому зробили сальвадорських переселенців. В 1969 році влада Гондурасу розгорнула цілу кампанію проти мігрантів. Зрештою, переселенців почали масово депортувати, і напруження між країнами дійшло до критичної точки. Разом із цим в Конкакафі відбувся півфінальний етап відбору до чемпіонату світу в Мексиці. І за збігом обставин жеребу звів футбольні команди двох ворогуючих країн – Гондурасу та Сальвадору. В червні команди мали провести матчі за вихід у фінальну частину чемпіонату світу з футболу 1970 року. Сутички між країнами виникали під час першої гри. Однак під час другого матчу загострення набуло вже критичних масштабів. У Сальвадорі побили футболістів та вболівальників з Гондурасу, спалили їхні прапори, а в Гондурасі у відповідь пішла хвиля нападів на сальвадорців. 26 липня Сальвадор заявив про припинення дипломатичних відносин з Гондурасом. Наступного дня команди знов зустрілися на футбольному полі, в грі переміг Сальвадор. Гондурас у відповідь теж розірвав дипломатичні відносини з Сальвадором. З початку липня конфлікт почав набирати ще більших обертів. 14 липня збройні сили Сальвадору перейшли у наступ. Війна тривала 6 днів, з яких 4 дні відбувалися активні бойові дії. Хоча активна фаза тривала кілька днів, мирну угоду країни підписали лише через 11 років після війни. Один із найганебніших матчів в історії – це про чемпіонат світу з футболу 1978 року, який проводився в Аргентині. Право на проведення змагань країна отримала у 1966 році, коли при владі знаходилися пероністи. Однак генерал Відела силовим шляхом скинув попередню владу в країні.
Втім, ідею провести чемпіонат світу не залишили. Підготовка до змагань тривала. Водночас спортивну подію легко поєднували з терором та репресією проти власного населення. Дисидентів та опозиціонерів, які виступали проти політики Відела, скидали з літаків та гелікоптерів і заливали заживо в цемент. За офіційними даними, тоді близько 30 тисяч аргентинців зникли безвісти. Французька інтелігенція пропонувала бойкотувати цей турнір. Втім, чемпіонат світу відбувся. На нього приїхало всього лише 15 тисяч іноземців, хоча аргентинська влада розраховувала на сотні тисяч туристів. На чемпіонаті світу 1978 року виграла Аргентина. Відела ж через 7 років опинився на лаві підсудних. Диктатор отримав пожиттєвий строк за злочини проти людяності. Хоча футбольні матчі давали і позитивні поштовхи для розвитку країн. Ось, наприклад, у 1995 році збірна Нігерії виграла Кубок африканських націй з футболу. Того ж року команда ще й виграла Олімпійські ігри з футболу. Ці успіхи сприяли розвитку нігерійського кінематографа, музики та літератури. А ще нерідко матчі влаштовують заради благодійних цілей, хоча разом із цим футболісти ще й можуть поставити перед собою ще одну амбітну мету. Так, у 2015 році в Англії провели благодійний матч, який ще й став найдовшим в історії футболу. Він тривав 102 години, а спортсмени забили 1635 голів. В рамках акції вдалося зібрати 25 тисяч фунтів стерлінгів.